От уявіть собі найдорожчу каву в світі. Але її шлях, ну, він починається не зовсім там, де ми звикли, не на сонячній плантації, а в травній системі маленької тваринки. Так, це Копі Лювак. І це історія про розкіш, унікальну біологію і, знаєте, про дуже серйозну етичну дилему. Так у чому ж її секрет? Що такого відбувається, що перетворює звичайнісінькі кавові зерна на напій вартістю в сотні доларів? Ну, відповідь вас точно здивує. І ось він, головний парадокс. З одного боку, це ж напій для справжніх гурманів, ексклюзив, а з іншого – процес, який починається, скажімо так, в шлунку тварини. Як взагалі ці дві, здавалося б, абсолютно несумісні речі поєднуються? Отже, знайомтесь, ключовий гравець у всій цій історії – азійська пальмова цивета, або, як її ще називають, мусанг. Саме ця маленька тваринка є першою і, мабуть, найважливішою ланкою у створенні легендарної кави Копі Лювак. Добре, перший секрет якості Копі Лювак – це, по суті, природний відбір. І головний експерт тут – сам мусанг. Його без перебільшення можна назвати найкращим у світі дегустатором кави, таким, що керується виключно інстинктами. Розумієте, вся справа в тому, наскільки мусанги перебірливі. Вони інстинктивно обирають лише найкращі, найстигліші, найсолодші кавові ягідки. Ігнорують все, що недозріло чи якось пошкоджено. Це ж ідеальний природний контроль якості. Такого жодна машина не повторить. І це гарантує, що в процес потрапляють лише, так би мовити, преміальні зерна. Але знаєте, вибір найкращих ягід – це лише початок. Справжня магія, ну чи радше хімія, відбувається вже всередині мусанга.
Щоб зрозуміти, що там коїться, давайте згадаємо про ферменти. Якщо просто, то уявіть їх як таких собі мікроскопічних кухарів. Вони розщеплюють їжу, змінюють її хімічний склад, і саме вони відіграють тут ключову роль у трансформації кавових зерен.
Так от, що ж відбувається протягом цих приблизно 24 годин? Поки кавове зерно проходить через травну систему мусанга, ферменти просочуються в його структуру, і їхня головна мета – розщепити певні білки всередині зерна.
І ось результат цієї унікальної ферментації. Зникає звична для кави гіркота, бо ферменти руйнують саме ті білки, що за неї відповідають. А натомість народжується абсолютно новий смак – м'який, насичений, з такими приємними нотками карамелі та шоколаду.
Ну і, звичайно, виникає логічне питання. А це взагалі безпечно? Пити каву, яка, ну ви самі розумієте. Виробники запевняють, що так, абсолютно.
Дивіться, зібрані зерна проходять просто надзвичайно ретельну обробку. Це не просто їх помили, а це багаторівневе очищення і повна дезінфекція, яка видаляє абсолютно все зайве.
А фінальний акорд – це обсмажування. І не просто так, а при екстремальній температурі у 250 градусів за Цельсієм. За таких умов, повірте, не виживе жодна бактерія. Тож кінцевий продукт абсолютно чистий і безпечний.
Але у цієї розкоші є і темний бік, бо шалений попит на Копі Лювак, на жаль, породив жорстоку індустрію, про яку багато хто воліє мовчати.
І ось тут полягає головна проблема. Існує так звана дика Копі Лювак, де зерна просто збирають у природному середовищі, де живуть мусанги. А є фермерська, де тварин тримають у тісних клітках і, по суті, примусово годують одними лише кавовими ягодами. І це не тільки негуманно, це руйнує сам сенс продукту. Тварина втрачає можливість обирати найкращі зерна, її раціон стає неприродним, а це напряму впливає на якість ферментації.
Ця цитата, як на мене, дуже влучно все підсумовує. Справжні гурмани знають, якість тут невіддільна від добробуту тварини. Тому єдиний спосіб бути впевненим і в етичності, і в автентичності продукту – це шукати маркування «Wild Sourced», тобто «зібрано в дикій природі».
Отже, виходить, що Копі Лювак – це набагато більше, ніж просто кава. Це історія про дивовижний симбіоз природи та бізнесу, але також і про нашу з вами відповідальність як споживачів. Знаючи всю правду, кожен вирішує для себе, чи варта ця екзотична розкіш такої ціни, і мова тут, погодьтеся, не лише про гроші.